Наскільки необхідно, як ми сказали, стерегти ум від всевідання, наскільки так само необхідно його стерегти від протилежного невіданню, всевідання і цікавості. Бо якщо ми наповнимо його багатьма знаннями, уявленнями й думками, не виключаючи і суєтних, непотрібних та шкідливих, то зробимо його безсилим. І він не зможе вже добре розуміти, що є придатне для нашого істинного самовиправлення та досконалості. Тому треба тобі так триматися щодо знань про земні речі, хоч інший раз і добрих, але не конечних, якби ти вже помер. І, спрямовуючи свій ум всередину себе, залишати його вільним від думок про всі речі світу. Розповіді про минуле і нові відомості про майбутнє нехай оминають тебе. І всі перевороти в світі та царствах нехай будуть для тебе такими, якби їх зовсім не було. А коли тобі їх хтось принесе, то відвернись від них і далеко відкинь від свого серця та уяви. Послухай, що говорить святий Василій. Нехай буде для тебе гірким смакуванням слухання світських вістей, і солодощами меду нехай будуть сказання преподобних мужів. Прийми й те, що говорить пророк Давид. Розповідали мені законопреступники безнастанні задуми свої, але не за законом Твоїм, Господи. Возлюбиш слухати і вивчати тільки духовні та небесні речі, і нічого в світі не бажай знати, крім Ісуса Христа і то розп'ятого, крім Його життя і смерті, і крім того, що Він від тебе вимагає. Так чинячи, будеш виконувати волю Бога, який вибраними і любими вважає тих, які Його люблять і намагаються творити Його волю. Всяке інше дослідження і дізнавання є породженням і поживою самолюбства та гордости. Це кайдани і сіті диявола, який, бачачи сильну та міцну волю тих, які провадять духовне життя, намагається перемогти їх такою цікавістю, щоб заволодіти і ними, і їх волею. Для цього він, звичайно, вкладає в них високі, тонкі й захоплюючі думки, а особливо тим, які дотепні та швидкі на мудрування. І вони, захоплюючись такими високими промислами, забувають берегти чистоту твого серця і звертають уваги на смиренне про себе думання та істинне самоумертвлення.
Таким чином, будучи зв'язаними ланцюгами гордості і зарозумілості, вони творять собі ідола зі свого ума, а внаслідок цього потрохи, самі того не відчуваючи, вдаються до думки, що не мають більше потреби в порадах і навчанні інших, бо звикли у кожній потребі прибігати за допомогою до ідола власного розуміння і судження. Це дуже небезпечна річ, яка важко лікується. Гордість ума несе більшу біду, ніж гордість волі. Бо гордість волі є явною для ума і може бути ним успішно вилікувана, коли перебуватиме під його ярмом. А ум, коли самовпевнено утвердиться в думці, що його власні судження кращі від інших, то хто його може вилікувати? Чи може він кого-небудь послухати, якщо впевнений, що судження всіх інших не настільки правдиві, як його власні? Коли ж все око душі ум, з допомогою якого людина могла б пізнавати і виправляти гордість волі, також осліплене гордістю і залишається хворим, то хто ж тоді вилікує волю? І буває все всередині настільки розладнане, що немає де і немає кому прикласти лікарство. Ось чому якнайшвидше треба піднятися тобі проти цієї згубної гордині ума, перш ніж вона проникне до твоїх костей. Опирайся, загнуздай бистроту свого ума і покірно підкоряй свою думку думці інших. Будь нерозумним ради Бога, якщо бажаєш бути мудрішим від Соломона. Як комусь із вас здається, що він мудрий в цьому світі, хай стане дурним, щоб зробитися мудрим.